Я запрошую до презентації представників Яворівської громади. Це громада, яка займається потужною проєктною діяльністю. Вони можуть залучити на розвиток Д П К цілий ряд донорів і зробити із взагалі нічого, як це було раніше, зробити прекрасне депо, прекрасну команду і створити прекрасні безпечні умови в своїй громаді. Колеги, запрошую до виступу.
Дякую. Шановні учасники круглого столу, чути мене?
Чути?
Дякую. В нашій громаді було практично, так будемо казати, з нічого створено добровільну пожежну команду. Ну і після цього, як ми її створили, я скажу так, що ми бачимо перспективи розвитку добровільного пожежного руху. Ще у тисяча дев'ятсотому році у Яворівському повіті, ще тоді Польща, на території Яворівського повіту було п'ятдесят три добровільчі пожежні команди. Я не, не знаю, презентація там чи є, щоб можна було подивитися.
Так, є, є, є.
Другий слайд, будь ласка. От бачите, ще такі пожежні автомобілі були, пожежні команди. Ну, але е, наступний слайд. Але коли е, радянська влада прийшла, е, то вони були розформовані, і вся ця техніка була передана в колгоспи і радгоспи. Е, уже е, в, в наші часи е, з проведенням децентралізації, наступний слайд, відповідно, почали створювати добровільні пожежні команди, і, відповідно, ми також до цього питання долучилися. Для того, щоб створити добровільну пожежну команду, в першу чергу необхідно визначитися з її місцем та порядком фінансування цього проекту. І я би хотів зупинитись на фінансовій стороні цього питання, тому що відповідно до законодавства фінансове забезпечення витрат, пов'язаних зі створенням Д П К, здійснюється за рахунок коштів місцевого та державного бюджетів, коштів суб'єктів господарювання, інших незаборонених законодавством джерел. А це участь у проектах міжнародних, державних фондів, співпраця з бізнесом і залучення внутрішніх ресурсів команди.
Наступний слайд. У дві тисячі двадцять першому році міська рада отримала повідомлення від Фонду міжнародної солідарності в Україні про оголошення конкурсу в рамках проекту «Вогнеборці». Практично ми, наступний слайд, ми, ми не чекали, коли там ми станемо переможцями чи ні, тому що практично для того, щоб стати одним із переможців, треба було мати якісь приміщення. Ми знайшли в селі, відповідно, бувшу котельню, бачите на слайді, відповідно, розрушили стіну, зробили ворота, будемо казати так, міська рада виділила певні кошти, це придбали арматуру для воріт, мається на увазі кутники для воріт, придбали цемент для того, щоб залити стяжку. Будь ласка, наступний слайд. В боксі під автомобіль. Наступний слайд. Чутно мене?
Так.
Алло.
Чути, чути вас.
Наступний слайд, будь ласка. Чути, так? Будь ласка, наступний. Так, от ми, відповідно, залили стяжку в боксі. Ну, все розпочалось, можна сказати, з нуля. Вставили ворота, вікна, відповідно, коли це все діло було зроблено, Державна служба надзвичайних ситуацій виділила нам пожежний автомобіль, і, відповідно, ми, коли... Наступний слайд. Ми, ми в процесі цього, цієї роботи залучали представників і громадськості, і водоканалу, і Державної служби надзвичайних ситуацій. Працівники міської ради приїжджали в суботу в неробочий час, ми організовували толоки і проводили цю роботу. Коли приїхав до нас представник фонду, це генерал польської пожежної служби Марек Ковальський, то практично у нас вже пожежне депо було готове, пожежний автомобіль ми відповідно отримали від Державної служби надзвичайних ситуацій, і сталося відкриття нашої пожежної команди. Е, наступний слайд, будь ласка.
Трошки з затримкою йде.
Ще далі, ще далі, так? Ще назад.
Так, так, далі, далі, далі. От, це було відкриття нашої цієї пожежної команди. Е, я повинен відмітити, що е, також в процесі цієї роботи нам і підприємство надавали допомогу і фарбою, і шпаклівкою. Ми е, побілили, пофарбували, там привели до ладу самі своїми силами. Е, в результаті того, що В результаті того, що ми стали одним із переможців цього конкурсу із двохсот сорока дев'яти учасників в Україні, в рамках цього проекту Фонду міжнародної солідарності нам було придбано і передано для добровільної пожежної команди спеціальний одяг і технічні засоби на загальну суму більше одного мільйона гривень. Проведено фінансування заходів з функціонального, функціонального навчання працівників Д П К, і які здобували освіту на базі закладів освіти Д С Н С. Міською радою також було придбано відповідні інструменти для пожежного автомобіля та певне пожежне обладнання. З метою, ну, це на цьому слайді ви бачите, як наші працівники проходили спеціальне навчання добровольців-пожежників в Республіці Польща. І вже такі виїзди були декілька разів. Це все проводиться за кошти Фонду міжнародної солідарності. Там вони і навчаються, і проводяться відповідні змагання. З метою покращення комфорту та умов роботи членів Д П К у двадцять третьому році Яворівська міська рада знову приймала участь у конкурсі мікрогрантів за напрямком проведення ремонту та облаштування пожежного депо. В рамках цього мікрогранту нам, нами проведено поточний ремонт та облаштування приміщень пожежного депо. Е, ну, бачите, само пожежне депо там на фоні є. До нас на презентацію відкриття після завершення цього ремонту прибув консул Республіки Польща, представники Д С Н С. Відповідно, ми запрошували також директорів підприємств деяких, на базі яких ми плануємо створити також добровільні пожежні команди.
На проведення цих робіт було виділено загальна сума біля мільйона гривень. Представництво фонду виділило майже п'ятсот тисяч, і відповідно міська рада також співфінансувала ці заходи на п'ятсот тисяч. От то, що ви бачили на початку, як там все було розвалено, знищено, то бачите, які гарні приміщення, от само приміщення зовні, як зроблено, відповідно, ну, як то кажуть, вартувало того, щоб боротись за, якби стати тим учасником цього мікрогранту. На даний час члени Д П К мають посвідчення про проходження спеціального навчання та чергують відповідно до складеного графіку і періодично по декілька чоловік їздять на навчання, як вже було сказано. Створення добровільної пожежної команди села Бунів ну, сприяло обізнаності громадян в їх активної участі в підвищенні рівня безпеки на території громади, зменшення кількості пожеж. До дві тисячі двадцять першого року на території Бунівської громади там постійно у нас виникали по два-три рази на рік пожежі на торфополях. Відповідно, це вносило певні, як будемо казати, проблеми і екологічні, тому що задимленість, і відповідно, ну, це і різні рослини, птиця від цього страдала. Ну і матеріальні затрати відповідні також були. Но після створення цієї добровільної пожежної команди ми відмічаємо, що жодної пожежі на цьому торфополі і взагалі в екосистемах не було. Якщо брати досвід і в, в Республіці Польща та й, та й в Європі, то там завжди кажуть так, що там, де є добровільні пожежні команди, там не горить. Ми, ми це підтверджуємо, що дійсно там, де є добровільна пожежна команда, там не горить. Е, я на завершення хотів би подякувати е, членам Фонду міжнародної солідарності в, в тому, що завжди від них можна було отримати якусь інформацію, рекомендації, допомогу в вирішенні тих чи інших питань, тому що ми перший раз з цим питанням стикалися, і тому питання фінансові Певні, певні, певні проблеми у нас виникали, нам, нам надавали рекомендації. Ми за це їм дуже вдячні і повинен сказати, що не, пої-, не повинно громади боятися того, щоб співпрацювати з фондами. Так, там є питання, що треба десь потратити час на організацію цих якби, документів, оформлення, але воно, начинка стоїть виділки. Так що ми, ми дуже раді, що співпрацюємо з Фондом міжнародної солідарності в Україні.
Дякуємо за такий відгук, Володимире Миколайовичу. І в мене таке питання. Чи не могли би колегам розповісти, як готувалися заявки на міні-гранти, хто їх готував? А чи громада охоче вам допомагала, керівництво громади я маю на увазі?
Ну, практично заявку готував я. Керівництво громади, я до них підходив, сказав, що є така можливість, воно не, не противилось цьому, а наоборот сприяло. І якби сприяння зі сторони громади, керівництва громади не було, то б нічого не було. А так, з розумінням віднесли, що це дійсно є безпека. І я повинен сказати, що це наше майбутнє добровільні пожежні команди, тому що ті служби, які є державні служби, вони не завжди якби можуть все, все охопити. От, от той приклад, що дійсно не горить там, де завжди ми кучу грошей, палива витрачали, він дійсно має під собою підґрунтя. Тому в цьому напрямку, а фактично заявочку писати, ну, треба сісти і подумати. Там нічого складного немає. Просто, щоб було бажання, а решта прикладеться. І працівники фонду, вони завжди в цьому допомагають.
Дякую.